Flagman Black Roach теж дуже сильно зволожений. Він, по ходу, дуже схожий на той, що був. Ну, можливо, трошки відрізняється якимись добавками. Дуже сильно зволожений, три зволоження. Все. два міліметри сито перед тим, як зволожили. Добре стиснутий. Тобто, бачите, корм доволі активний. Дуже багато дрібних спливаючих часточок чорного кольору. Ось вони всі спливають дуже швидко, дуже активний корм, той, який і був. Ось він, бачите, вже за тридцять секунд повністю, скажімо так. Дає невеличку муть на дні, якщо його потривожити, але часточки ці маленькі спливають і ось плавають, їх доволі багато. Тобто активний типовий плотвинний корм, таким, такий по великому рахунку, як він і був, можливо, щось помінялося, але без суттєвих змін.